Так, це вже покладена плитка. Так. А в ванну то вже якась інша плитка, вірно?
Да, коричневий.
Тут чорна. Е, все чорне. І скільки це за день виходить покласти квадратів?
Вон там уже є.
Ти. Виглядає класно. Так, там не ходить.
Там ходи, ходи, там вже все вчорашнє.
А, і це справа теж вчорашня.
Все, да, можеш ходити. Все повністю.
Це за день вже все сохне.
А?
Це за день вже все сохне.
Ну, за ніч воно все висухає.
А потім буде підрізка сюди. Чи там просто плінтус?
Сюди, ну сюди в тебе плитка, сюди і сюди.
Ага, воно це, якщо така сама плитка, да, вона за- А такий зазор.
Перекриває, да. Перекриває, тут треба буде лише кусочок поставити.
Угу.
Ну, я буду сюди йти, бо от, от бачиш, там ширше, тут вужче, то виравнювати.
Я понял. М, А це вже окна знімали?
Ні, ще.
Ага.
Я б вже заложив, там ще не пінили.
Ну, виглядає, вже прям переобразилась квартира.
Ну, ще в суботу дивиться мусор, вся плитки тут не стане. <laughs> Буде лише все застелено і чисто, все.
Ну, виглядає так класно. Це ще плитка лежить і ванна.
Ну, це така буде. На цю стінку.
Це вона. Це буде.
Да.
Ага, так, туди.
Туди буде шістдесят, ну, вертикально, а там буде горизонтально.
Ага, поняв. Ну,